Чергове рішення Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, яким суд став на користь Державної податкової служби, і коли платник податків не вжив всіх заходів щодо вивчення свого контрагента, повів себе неналежно обачним, і суд не підтвердив право на податковий кредит і на валові витрати. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, вже один раз я зазначав у програмі «Коротко про головне» і на вебінарах звертав увагу на позицію судів, і, зокрема, на позицію Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду щодо того, що суб'єкт господарської діяльності, а саме покупець, повинен вживати всіх заходів щодо вивчення свого контрагента. І якщо він не доведе в судовому порядку, що він вжив всіх заходів щодо вивчення свого контрагента продавця, кількість працюючих, кількість сплати податків, формування податкового кредиту, наявність матеріальних ресурсів, наявність товарно-матеріальних цінностей, наявність основних засобів, то навіть потім, якщо податківці і знімлять податковий кредит і валові витрати, то в судовому порядку доводити, що ви не маєте нікого перевіряти, що це не ваш обов'язок, вам втримати позицію і скасувати рішення контролюючого органу буде дуже важко. І, зокрема, зараз це рішення ми розглянемо з вами, на що суд звернув дуже важливу увагу. Постанова суду від 19.12.2023 року у справі за номером 540/4247/21, де судом підтримано позицію податківців щодо висновків про нереальність господарських операцій позивача і як наслідок заниження податку на прибуток, заниження податку на додану вартість. В чому полягала суть? Підприємство «Покупець» купувало продукцію у продавця. Воно витребувало там певний пакет документів, а саме товаротранспортні накладні, накладні, сертифікати відповідності, сертифікати якості. Але були ще інший перелік документів і інші вимоги до зберігання товарно-матеріальних цінностей, а саме нафтопродуктів. І підприємство наше «Покупець», воно мало би ці документи дослідити і вивчити, і провести, і зробити таке поняття, як належна обачність. Але цього вони не зробили. І на підставі загальних документів і сертифікатів відповідності вони поставили ці суми до податкового кредиту і до валових витрат. І враховуючи те, що на підприємство вийшла перевірка, Державна податкова служба зняла з податкового кредиту і з валових витрат ці суми.
І коли вже суд досліджував, то він зобов'язав підприємство позивача довести в судовому процесі ті обставини, які свідчать, що платник податків був би, от читаю, був чи міг бути обізнаний щодо протиправної його діяльності, яка полягає в незаконній мінімізації податкових зобов'язань, зокрема у створенні штучних підстав для збільшення валових витрат і податкового кредиту. Тобто контрагент збільшив валові витрати і податковий кредит. І далі, коли платник податків діяв без належної обачності, це що я кажу вже не перший раз, чи обережності при виборі контрагента, який не виконує податкову обов'язку при встановлених обставинах, які спростовують реальність господарських операцій, отримана таким чином платником податків податкового вигляду у вигляді права на податковий кредит, є безпідставною. Тобто, якщо раніше ви там казали, а що я маю, я нічого не маю, це питання всі до нього, то знову я в черговий раз звертаю вашу увагу, що якщо ви належним чином не вжили всіх заходів у вивченні свого контрагента, не дослідили його можливості, його податкові зобов'язання, його податкове навантаження, його людський ресурс, не вжили всіх заходів, і це в судовому порядку ви не доведете, що ви все зробили по максимуму. Багато мені там опонують, а які ми мали можливості, хто нам дав ці дані, де ми могли це взяти. Можливості завжди є, і це треба буде потім доводити в судовому порядку, що ви зробили все, щоб вивчити цього контрагента, дослідити його, перевірити його. І коли до вас податківці прийшли і хочуть вам зрізати податковий кредит чи валові витрати, ви якщо доведете, що ви зробили всі можливості, і надасте в судовому порядку, і надасте в суд докази того, що ви вживали заходів, тоді суд стане на вашу користь. А якщо ви в судовому порядку не доведете, що ви вживали якихось заходів, а перевірили його по Open Data Bot, то, звичайно, ми бачимо практику вже судів, що суд стає на користь Державної податкової служби. Тому, коли ви підбираєте собі контрагента для купівлі товарно-матеріальних цінностей чи для якихось інших цілей, будь ласка, дивіться, щоб цей контрагент був із реального сектора економіки або максимально ефективний в реаліях ведення бізнесу в Україні і міг підтвердити товарність господарських операцій. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!